Книжка – менший друг дитини. Таку істину сповідують бібліотекарі, які тридцятого вересня святкують свій професійний день. У четвер у дитячій книгозбірні «Казка» провели свято, під час якого малеча віршами та піснями привітала всіх бібліотекарів. Діти зізналися, що вдома залюбки читають різноманітні книги.
Я люблю казку про пригоди Буратіно. Також кота в чоботях і казку про Незнайка.
Я люблю читати казки відомих, різних відомих поетів, які вже покинули цей світ.
Я дуже много люблю читати книги, я без зупинки їх читаю. У мене вдома є своя власна бібліотека. Люблю Пушкіна читати, Тараса Шевченка і різні, Франка.
Я люблю про спящу пан Коцький, Червона шапочка та про Бабу Ягу.
Привчати до читання треба змалку, запевняють фахівці. От і пані Марина, що має двох дітей, Настю та Ваню, намагається виховати в них любов до книжки.
Ну, я так зрозуміла, що ходять один раз в неділю, у них це в школі по програмі. Ну, різні приносять такі цікаві книжки, казки, ну, повчальні різні книги, це дуже добре. Тому що, ну, ми без книжки, як криниця без води, так і дітки. Вони так п'ють воду от з цих книжок, корисну.
До дитячої бібліотеки щороку ходить чотири з половиною тисячі дітлахів. У їхньому розпорядженні майже п'ятдесят тисяч видань. Утім, бібліотекарі відзначають зменшення активності маленьких читачів.
Якщо взяти порівняти з попередніми роками, то читання зменшилося. Діти не дуже так читають книжки, як читали раніше, тому що зараз віднімає їх час це телебачення і, звичайно, інтернет. Тому що майже в усіх дітей вдома інтернет і всі дуже багато користуються у себе вдома інтернетом. Що їм необхідно для, чи для школи, чи для себе, вони беруть коротку інформацію. Якщо ми їм даємо повний твір читати, то вони зразу охають, ахають, бо це читати дуже багато.
У четвер у бібліотеці провели також свято до Дня Ужгорода. Дітям розповіли цікаві факти про обласний центр Закарпаття. Крім того, вихованці гуртка «Весела палітра» власноруч підготували виставку під назвою «Наш рідний Ужгород».